Всім привіт! Мене звати Лена, мені 28 років. Я з міста Івано-Франківськ. З Lab Travels я подорожую вперше. Вперше бачу таку прекрасну країну, як Ісландія. Дуже-дуже задоволена. А взагалі подорожувала досить багато в своєму житті. Це моя друга подорож під час війни. Теж в нордичну країну. Попередній раз була в Норвегії. Так. Взагалі програма в нас досить насичена, кожен день дуже активний, дуже багато локацій, тому по відчуттях відчувається, ніби ти тут провів вже дуже багато часу, настільки багато різних дуже класних, неймовірних місць ми встигли побачити, дуже багато різних крутих фото зробили, просто розбігаються очі від цієї всієї краси і навіть не знаєш, що виставити перше. Дуже важко обрати, настільки все красиво і фантастично.